Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. І сьогодні я маю пройти п'ятдесят тисяч шагов за день з подругою. Коротше, сорі за погане освітлення. У мене просто розрядився фонарик. Того буде отак. Ну, я зараз крашусь, і ми в дев'ять виходимо. Зараз вісім чотирнадцять. Я, правда, не знаю, як ми пройдемо п'ятдесят тисяч шагов. Я не знаю, чи це. Ну, я думаю, це возможно, але ми так, наверное, втомимося, що ми завтра не підемо гуляти нікуди. Я ношу такий легенький макіяж чисто. Все. Я собі накрутила, короче, волоси на ці гулечки. <laughs> Так получилось якось не очень. Я просто кончики, короче, закручу, наверное, і все. Бо це реально щось. Ужас якийсь. Короче, уже дев'ять. Я вже накрасилась, умилася, і ми зараз вже будемо виходити. А, да, хочу показати вам свій outfit. Вот. Шортики і футболочка. На вулиці, конечно, шістнадцять градусів. Надіюсь, що мені не буде холодно. Ми вже вийшли. <laughs> Йдемо до Лесика, бо Каріні треба занести гроші.
Да.
Ми вже пройшли сто...
Е,
Ой, ні, тисячу сто сорок кроків. Ми зараз йдемо куди? До лісу?
напевно.
Ну, напевно, до лісу. Коротше, ми прийшли в ліс, і отака тут висить табличка. Стороннім прохід та проїзд заборонено, лісозаготівля.
Так, я завжди заборонено.
Спасибо, дура.
Ліса лісо
Що нам робити? Ну, йдемо тоді в Сінсей, наверное.
Жесть.
Клас. Ми вже дійшли до Софія Мол, зараз будемо йти в Сінсей. Вибирати її купальник.
Да.
Дивиться, як правильно його вибирати.
Ну, який колір видно краще в воді?
Да, ми, кстати, вчора парні прядки покрасили, ще з Мар'яною.
Да. І щоб понімали, ми з Варі договорились, всі красимо в праву сторону. Ми з Варі покрасили вправу, Мар'яна вліву.
Це не удивительно, в принципі.
Ну, в принципі, да.
Ця, конечно, уїхала в село своє.
Вона ще раз сорок пообіжалась.
Ага.
Не про що. Ну, да.
Уїхала в своє село. Ну, нічого, потім ще раз пойдемо.
Наверное.
<laughs> Это мы, это мы. Такой у меня образ, щоб було більше було видно. Такой Карины образ. Мы хотели сегодня одеться парно, но что-то у нас не получилось.
Що у нас не вийшло, тому що ми думали, що буде холодно, оділись як йому цей, а ще жарко.
Да, ну завтра оденемся парно.
Да.
Короче, Сінсей закритий, він в десять, зараз десять п'ятдесят три, да? Ой, дев'ять п'ятдесят три. І ми прийшли до автомату з ігрушками. Будемо питати свою удачу.
Да.
П'є.
Короче, він не работає.
А, так він виключений вообще.
Він виключений. Короче, що-то ми дуже рано прийшли.
Что-то очень рано.
Та да. Ми зайшли, короче, в сільпо, і я хочу собі в аеропорт купити таку в самоліт таку розукрашку. Вот. Со Стічем. Вона знімає. Да, я її.
Да.
То я її поки що відкладу, бо вона стоїть шістдесят вісім гривень. А я хочу ще Сінсей щось купити, а в мене тільки двісті. Ну, може, ну, я не знаю, короче, побачу. Якщо вернемося. Короче, ми вже пройшли п'ять тисяч шагов. Вже скоро десять. Ми будемо на десять, либо знімати тренди, либо танцювати. Не знаю, щось будемо робити. Все, ми, короче, зараз вже заходимо в Сінсей.
Набереш печку.
Він вже відкрився. Там, кстати, людей вже п'ять, наверное.
Набереш на телеграмі завтра наберу.
Ну, щось купимо, потім покажемо, що.
Телеграмі тепер я
Короче, ми вже в Аврорі. Ми вже пройшли почти вісім тисяч шагів. Ми купили в е, Сінсей цей дощовик, тому що нам надо в лагерь. Написали, що нам надо. Ну і да. Може, ще в кафе щось підемо. Може, чуть пізніше. Що це?
Кажи. Не. Що?
До нас присоединилась Діана.
А. А Мар'яна нет.
А Мар'яни нет. Короче, ми зараз йдемо до Діани на Львівський, і, короче, ми побачили собачу площадку. Машина за... <laughs>
Що ти не пикаєш?
Короче. Е, бачите, там з якимись препятствиями ця площадка.
А що мені Варя зняла машину пікнула сюди?
Надо нам сюди прийти обязательно. Пикнуло нормально вообще? Мы, короче, идем сюда, Диана. Все, ребята, уже у нас десять тысяч! Мы, короче, сейчас идем до кафе якогось. Сначала в одне зайшли, Діана собі купила айс латте, да?
Та я буду вести вас. Наче на тебе.
А, ну, ну да, йдемо в друге кафе.
На мішалку.
Короче, ми зайшли в друге кафе, там не було мілкшейка, йдемо в третє.
Я.
Короче, ми в Софія Мол зайшли.
Ням-ням. Вона стоїть там на касі.
Каріна, оно. Ми заказали молочний коктейль.
Ідемо вот.
І я паніні. Каріна теж паніні.
Вона йому з'їсть прям по всьому, а я макарончик.
Да.
Нормально.
Десь поїмо і підемо.
Руба, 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 руба.
Ми в якомусь магазині косметики. Ми отак от ходимо, щоб нахожувалось. Короче, ми пройшли на уютний квартал, полазили на оцих от штуках, на оцьому, покрутились на отой штуці і от, от там. Діана п'є воду, Каріна дзвонить бабушки.
А я тут. Може, просто покажи його руки. Красні. Варі всі в червоні.
Вона теж.
Ми просто, блін, походили тут.
Да, це капець.
одинадцять тисяч.
У нас уже...
Так,
У мене дванадцять тисяч зараз.
У мене, я хз.
Ровно? Ні, з чим-то.
Ну, надо кудись йти. Короче, я, наверное, придумала тактику, я буду, короче, сейчас бігати, або ми будемо бігати, щоб пройшло більше чуть-чуть, бо п'ятдесят тисяч уже два часа дня вроде, чи три. Якось, мені кажется, ми не пройдемо. чотирнадцять годиков.
Сюда!
Мені почти п'ятнадцять.
Карина, Карина, повтори. Come on, come on, what your body?
Вот мой. Ми ходимо з телефонами, щоб він нам читав шаги, а ми поклали сумки і забули про це. І ходили тут, короче. Сейчас мы попробуем на колено прыгнуть. Ну, короче, да. Мы на уютном. Мы в аптеке. Баночки для анализов. Для мочи. Ми йдемо додому.
Да.
Бо когось не випускають додому.
Не отпускай додому.
Я отпус... <laughs> Ну, короче, ви поняли.
Заганяй додому.
Да. А я піду черешню рвати.
О, тут лаванда.
Надеюсь, хотя бы Карину вечером отпустят. Да?
Угу.
Отпустят.
Отпустять.
Отпустят?
Отпустять.
Друзі, всім привіт! Я вже вдома, тому що Каріна сказала, що вона йшла додому. Тому, да, я вдома. Мені ще сказав папа, щоб я порвала чуть черешню. Тут така красавиця. Венді. Ну, буду сейчас чуть отдохнуть, чуть телефон зарядиться і піду рвати черешню. Скажите щось. Скажите щось. Вона мене так встречала, да, Венді? Ну, встречала. Ти мене встречала? Хто? Ой, собака, хто любить собак, ставте лайк. Ставте лайк. Ставте лайк. Я забула сказати, ми пройшли зараз на даний момент стільки шагов, але м- ми, може, ще вийдемо вечором, може, і відпустять, і пройдемо чуть більше. Поки що я з вами не прощаюсь. Короче, я вже переділась в домашнє. Ну, як сказати, домашнє. Не домашнє, а таке, що мені не жалко запачкати. Мені, короче, папа сказав, що не треба черешню рвати, тільки клубнику нарвати. Поэтому, поэтому тільки клубнику нарвемо, це набагато легше черешню. Бо її там багато, клубники там. Ну, сойдет. Я вже, короче, на городі. Ця скавчить там. Хоче залізти. Угу. А то мені получать. І ось стільки я вже нарвала клубнички. Да, ще осталось. Ще чуть-чуть вообще осталось. Короче, я вже назбирала. Ось. І зараз її помию. І все, в принципі. Дуже быстро. Там, конечно, ще була така, але вона була така, не дуже то і красна, поэтому я рвала такі хорошенькі. Вот. Ну, я думаю, нормально, так багато. І ця, і ця щось лізе.
Ну да. Коротше, друзі, уже сім часов. Я думаю, ми вже гуляти не будемо, тому всім до зустрічі. Чекайте нових відео.